Благословить. Я хочу ділитися Словом Господнім, зачитаю дуже, дуже відоме місце Писання, 22-й псалом, всі ми його знаємо. Я зачитаю для нас, щоб нагадати. Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени Своего. Если я и пойду долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что Ты со мною, Твой жезл и Твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил предо мною трапезу в виде врагов моих, умаслил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. Так благость и милость да сопровождает меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Давид, ми бачимо, виражає такі слова і говорить: Господь, пастир мой, я ні в чому не буду нуждатися. Дорогі браті і сестри, і сьогодні ми цей псалом вчимо, дітки наші в недільній школі вчать. Це один з самих таких, як би сказати, популярних псалмів, коли ми читаємо в Біблії. І дивлячись на ці слова, вони підкріпляють нас. Ми віруючі люди, і ми ці слова, вони в підтримку для нас, і ми радіємо. Ми споминаємо ці слова, можливо, в трудностях, скорбях, і воно піднімає дух наш, тому що це є Слово Боже. Але я хотів би пороздумати, дорогі браті і сестри, каже Давид: Господь, пастир мой, я ні в чому не буду нуждатися. І зразу задаємося питанням, дорогі брати і сестри, чи в Давида в житті були нужди? Чи Давид в житті своєму нуждався? І ми знаємо, що Давид великі нужди мав, великі трудності в житті мав, переживання, скорби, сльози, гоніння. Давид все мав. Дорогі брати і сестри, на цьому місці, сидячи, ми кожен, зокрема, нуждаємося. Кожен сьогодні прийшов на це місце і має якусь нужду, можливо, в когось менше, в когось більше. Кожен на цьому місці має що сказати Господу в молитві, ми говоримо. У нас є нужди. І коли ми читаємо цей псалом, і здається, ну як зрозуміти правильно? Я ні в чому не буду нуждатися. Дорогі браті і сестри, но в Слові Господньому помилок нема, слава йому.
І каже Давид, він виражає чувства свої, він виражає, можливо, біль свою, і він взиває до Господа, тому що він знає, що тільки в Господі, в Господі він знаходить покій і утіху. І він каже, що я ні в чому не буду нуждатися. Давид, ну як ні в чому? Як ні в чому? Переживання, гоніння, трудності ти пережив. Ти завжди нуждався. Навіть тоді, коли Давид не понуждався, вже успокоїлося все, вийшов, каже, вже під вечір, на прохолодні дня. І без Господа падіння пройшло. І Давид виражає і каже, що я ні в чому не буду нуждатися. Давид, а як? Дорогі брати і сестри, як коли інший раз з дитинства це знаєш, але інший раз Господь торкається через Слово Своє, і ми роздумуємо: Господи, а що в цьому? Що в цьому віршику, що в цьому місці ти говориш до нас? Дорогі брати і сестри, і коли ми читаємо історію Давида, і ми відкриваємо Перше Царств, 17 розділ, ми дивимося, Давид говорить такі слова. 34 віршика і нижче ми зачитаємо такі слова. «И сказал Давид Саулу: раб твой, пас овец у отца своего, и когда бывало приходил лев или медведь и уносил овцу из стада, то я гнался за ним и нападал на него, и отнимал из пасти его. А если он бросался на меня, то я брал его за космы и поражал его, и умерщвлял его. И льва, и медведя убивал раб твой, и с этим филистимлянином необрезанным будет то же, что с ними, потому что так поносит воинство Бога живого». Дорогі брати і сестри, і коли я вспомнив це місце Писання, я зрозумів, що говорить Давид. Дорогі брати і сестри, Давид пише і оспівує це: Господь пастир мій, я ні в чому не буду нуждатися. І коли ми бачимо, чому саме так Давид заговорив, чому саме так Давид прирівняв, дорогі брати і сестри, тому що життя Давида, воно було життя пастуха. Він знав, що це таке. Він знав, що Оті овечки, які він пас, він знав, що вони переживали, коли він їх водив, коли він за ними слідкував, коли він їх пас. І ми бачимо, ми зачитали, коли Давид говорить за себе, і Саул об'ясняє і каже, що раб твій, говорячи за себе, каже, коли я пас овечки в батька мого, то, каже, бачачи лева, ведмедя, який крав, я, каже, гнався за ним. Я виривав із пасті, якщо, каже, нападав на мене, я брав його за косми і роздрав. Дорогі брати і сестри, і дивлячись на це місце Писання, ми бачимо, Господь знайшов собі мужа по серцю своєму. Каже, що Господь, вже в новому заповіті ми читаємо притчу, де Господь Ісус каже нам за тих 99 і одна загубла. Дорогі брати і сестри, і в Давида це було. Хоча опасність, да, вони пастухи на той час мали і ізобретали, як люди, різні оружия, знали, як гонитися за тими хищниками, але не кожний туди біг, тому що страх. Ну подумаймо, ведмідь або лев. А Давид каже, заради овечки, отеї, за яку він відповідальний, він ішов. Він ризикував життям своїм, но він знав, що це його відповідальність, йому потрібно спасти взяту, як ми кажемо, в плен, взяту в пасть ворога, який погубити хоче. І каже Давид, я гнався, я біг, я доганяв, і я спасав, дорогі брати і сестри. І каже Господь, це муж по серцю моєму, слава Господу. Дорогі брати і сестри, такий маленький приобраз, каже Слово Господнє, що Господь Бог, Спаситель наш Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб спасти. І Він каже, бажає спасти навіть те, що отвержене, що в наших очах, кажемо, все, нема йому спасіння. Ну як така людина, а скільки зла зробив, безсовісний, батьками пренебріг, і то, і можливо, ще щось, і ми на людині можемо ставити хрест. Но він пастир добрий, а він шукає, він стукає, щоб спасти і таку людину, тому що це його забота, слава Господу. Дорогі брати і сестри, повертаємося до Давида, каже, Давид оспівує і каже, що мій пастир, тому що він знає, що таке бути добрим пастухом. Він знає, що таке той пастир, який, можливо, пригорне, коли, можливо, ті овечки, вони там і падали, і травми їх були. Він знав, як то пригорнути, він знав, як то полічити. Він був пастухом. І він робить таке зрівняння і каже, що Господь Господь то мій пастир, і я ні в чому не буду нуждатися. Да, дорогі брати і сестри, і ті овечки, які були в Давида, як я вже казав, і десь вони, можливо, падали, і десь вони, можливо, калічилися, і вони завжди потребували пастуха, і Давид завжди з ними був. Так само і в нашому житті, дорогі брати і сестри, ми, як люди, живучи в цьому світі, ми завжди потребуємо. У нас потреб, забот ми маємо. І каже Слово Господнє, но ми повинні пам'ятати в серці своєму, тому що ворог часто підходить і говорить, що все, от твоя нужда Бога забута. От твої діти переступили волю Божу, Господь на твоїх дітей не являє милость. І, можливо, мама з татом молиться, а діти хужають. Но знай, Господь то є твій пастир, слава Господу. Він вийде на зустріч. Якщо ми йдемо з надією тільки на Нього, тому що Він піклується за своє стадо, Він не оставить, дорогі брати і сестри, Він не залишить, Він в долгу не останеться, Він зробить свою роботу, слава Господу. І, можливо, не так, як ми собі плануємо, не так, як ми передбачаємо для себе. Господь робить так, як йому угодно, слава Господу. Я споминаю свідчення одного хлопця, віруюча сім'я, велика сім'я, добра сім'я, благословенна, але полюбив світ. І він каже, так як багато є, він каже, я чув, приходячи пізно, непослушний, там, де гріх, і чув, як мама молилася, чув, як тато молилися пізно ввечері, вночі. І мама молилася з татом: Господи, любими путями спаси. І прийшов момент, попався, розборки, міліція, тюрма. І мама, і тато люблять. І мама, і тато заворушилися і кажуть, а може то наняти якогось лоєра, адвоката, то сюди, гроші позичити, перепозичити. А він подивився на них і каже: мам, помните, ви молилися, Господи, любими путями. І порою Господь веде так, що, можливо, мамі і татові больно, але це Господь, слава йому. Він є добрий пастир. І, можливо, бували в Давіда ті овечки, які непослушні, постійно десь туди, десь туди, щоб пастух не бачив, десь туди в ліс, там, де, можливо, опасність, там, де хищники ходять.
І такі бувають. Но добрий пастир, він пильнує за всіма, слава Господу. І Давид каже: Господь то мій пастир. Дорогі брати і сестри, ми повинні сьогодні дивитися на нього, на Спасителя нашого, тому що ми бачимо те, що Давид сказав в свій час. І коли ми багато років пройшло, Ісус, будучи тут на землі, Він підтверджує сказане Давидом, оце пророче слово Давидом підтверджує нас Спаситель Ісус Христос. І каже: «Сей є істинний Бог і жизнь вічна, слава Йому». І він каже такі слова, ми читаємо Іоанна, 10 розділ, Ісус Христос говорить з 10 віршика: «Вор приходит только для того, чтобы украсть, убить и погубить. Я пришел для того, чтобы имели жизнь, имели с избытком. Я есть пастырь добрый. Пастырь добрый полагает жизнь свою за овец, слава Господу. А наемник не пастырь, которому овцы не свои, видит приходящего волка и оставляет овец, и бежит, а волк расхищает овец и разгоняет их. А наемник бежит, потому что наемник и не радеет о овцах. Я есть пастырь добрый, и знаю моих, и мои знают меня. Как Отец знает меня, так и я знаю Отца, и жизнь мою полагаю за овец, слава Господу». Дорогі брати і сестри, це слова Спасителя нашого. Це те, про що говорив Давид. Оце пророче, як би сказати, оцей пророчий псалом підтверджує його сам Бог. Я. Ісус Христос каже: я є твій добрий пастир, слава Господу. Дорогі брати і сестри, і він, Ісус Христос вже більше порівнює і говорить, каже, що найомник, той, який не радіє про своє стадо, каже, бачачи волка, він біжить. Чому? Тому що йому життя своє більше цінніше, чим життя у тієї овечки. Но Ісус, амінь, Він твоє життя і моє поставив вище свого. І вчора було нагадано, дорогі брати і сестри, любов, любов превише. Він помер, віддав своє життя, щоб ти і я життя мали, слава Ісусу. Він є добрий пастир. І, можливо, сьогодні в житті трудності, можливо, в житті сьогодні так здушило тебе. І ти думаєш, тяжко, тяжко, Господи, не дойду. А Господь сьогодні нагадує нам всім, Дойдеш, тому що пастир твій рядом. Якщо потрібно, і ти впадеш і розб'єшся, знай, він підійме тебе. Як ту овечку раняну, він візьме на свої руки, божественні, любящі руки, він візьме тебе, він пронесе тебе, він тебе потішить, погладить, благословить, но не забудь доброго пастира, не відступай, молись сьогодні, твердо молись, з вірою, з надією молись за дітей, за молодь, за тих, що, можливо, ми кажемо, безсовісні. Молись, тому що пастир, він рядом, слава Господу, він не залишить. І кажеться, що все рухнуло, молився, просив, а воно розлетілося. Дорогі брати і сестри, він все знає, він все бачить, і він остається вірний слову своєму. Господь, то є наш пастир. Дорогі брати і сестри, ми ні в чому не будемо нуждатись. Тому що Господь каже, даже не заботьтесь о завтрашньому дні. І нам порою кажеться, незрозуміло, як так? Ми вже знаємо розписання завтрашнього дня. Робота, відробили, діти, можливо, в школу, додому, на зібрання, на молитву. Господи, так ми не тільки заботимося, ми вже плануємо на завтрашній день. Дорогі брати і сестри, а Господь каже, завтрашній день позаботиться сам про себе. Дорогі брати і сестри, завтрашній день не в нашій власті. Якщо Господь дозволить, зробимо. А якщо не, ми виїжджаємо на фривей, і аварія, і завтрашній день не настав. Можливо, хтось помер, а можливо, в когось 10 дітей, і тато інвалід. А Господь остається добрим пастиром, слава Господу. Він проведе, Він дасть, Він накормить, Він перев'яже і потіше, тому що Він є добрий пастир. Тільки ми повинні, дорогі брати і сестри, сьогодні йти до Нього з вірою. Господь закликає, довірся, довірся, я віддав життя, я проведу, я благословлю, я люблю тебе. Йому слава навіки. Амінь.